Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дуже сильні. Якісь підступні є, не знаю, чи це вони застосовують, планують якісь потужні вибухи робити, обстріли, може, хімічна зброя. Через це сильні можуть бути поранені. От воно знайшло якусь зброю, може, ракети прийшли, готують використовувати. Що заважає? Угу. Скажіть, допоможіть. А нам зв'язують руки. Причому затягують час, обіцяні зброю ракети, от знову ж це сильні світу, ну, тут може бути, зв'язують руки. Це я заперечую, убираю. Заперечую, убираю повністю весь негатив, убираю. Руйную всі плани рашистські. Руйную, більше застосовувати зброю. Обманю, заперечую, якийсь обман, підлість. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити дороги на знищення рашистів на Покровському напрямку. Більше не можуть росіяни наступати, в атаку йти не зможуть, використовувати зброю не зможуть. Буде повністю знищено всі ракети, бомби і снаряди. Більше рашистів немає чим воювати і ким. Буде так і так. Одвертаю на віки вічні росіян від Покровську. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових на Покровському напрямку, цивільних людей, українців. Захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі одвожу, одвертаю.
І будь-яку іншу зброю, що застосовують рашисти, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад на голови, хай їм сипеться, буде так, і так буде. Більше ніщо не заважає світові надати зброю. Убираю всі перешкоди. Надають зброю всю необхідну. Буде так. Буде все сказане, здійснено так. Угу. Так що така ситуація. Буде все добре. За нами перемога. Дякую всім за увагу і до зустрічі!